Сядь нормально. Три.
Хай, з вами Fan Bodyan One, і це моє перше відео, в якому я б хотів розказати про свій канал. Напевно, головне, що вас в ньому цікавить, це те, про що я буду знімати. І я буду знімати про різне, про влоги, летсплеї та багато чого іншого. Я буду викладати одне відео на тиждень. Ого, полегше. Не треба говорити, що я лінивий. Ні-ні, я не лінивий. Я просто не вмію монтувати відео, знімати та багато чого іншого. І мені ще й треба ідею звідки взяти. А це дуже довго, насправді. Убивають мене ідеї. Коротше, ну добре. Одне або два відео на тиждень. Одне або два. Також, якщо хтось з вас хотів би зі мною поспілкуватися, то в описаннях буде ссылка на групу в контактах. Там ви зможете задавати різні питання, писати, про що ви хочете, щоб я знімав. І я туди буду заходити і також задавати вам питання, різні конкурси робити та багато чого іншого. І з вами був Fan Bodyan One, і всім bye-bye. Тебе скучно и одиноко. Звони в 102.